Бачите, українці, знову ми робимо тротуари і ніяк не фінансуємо військово-промисловий комплекс наш. Як каже Зеленський за кордоном, два-три роки ми ще готові воювати. А всередині країни він каже, що все буде добре і майже через пару місяців вже буде мир. Ну, звісно, ми вже чули його сказку, коли він перед повномасштабним вторгненням говорив, що готуйтесь до шашликів. Ось так ось людина, яка не знає, що таке економіка, що таке В П К, що таке оборона країни, завжди буде витрачати гроші на популізм. Бачите, щоб людям подобалось. І давати красти іншим чиновникам, щоб вони, як то кажуть, не били на сполох. Всі в цій схемі, всі наші чиновники, казнокради, мародери. Ось вам явно ви бачите, що відбувається в нашій державі. А військові досі кажуть, що скиньте гроші, задонатьте, допоможіть. І чомусь їм заробітну плату не підвищують, а виключно поліцейським. Що ви на це скажете, українці? А я скажу так, що нам потрібні вибори і негайно змінювати тих блядей, які засіли в нашій владі.